Провівши спектральний аналіз зірки приблизно в 356 світлових роках від Землі, Пшибильський виявив у її атмосфері просто неможливі хімічні елементи. Теоретично, зірка всього в півтора рази важча за Сонце не мала б особливо відрізнятися від нього за складом. У сонячній атмосфері, окрім водню і гелію, є сліди кисню, вуглецю, заліза, ще кількох легких елементів із самого початку таблиці Менделєєва. Але Пшибильський ідентифікував у складі аномальної зірки не лише низку важких металів, а й радіоактивні елементи на кшталт торію і урану. Їхню присутність ще можна було якось пояснити тим, що зірка Пшибильського нещодавно поглинула схожу на Землю планету з усім цим добром. Але подальші спостереження виявили в ній плутоній, який майже не зустрічається за межами ядерних арсеналів, а також спектральні лінії ейнштейнію, штучного елемента, взагалі невластивого зіркам. Ба більше, його період радіоактивного напіврозпаду становить лише 472 дні. Тобто сам факт, що ми бачимо цей елемент, означає, що зірка Пшибильського виробляє новий Ейнштейній, наче штучний ядерний реактор. Але замість того, щоб це визнати, астрономи намагалися списати все на помилку спостережень.